Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого. Так, свято, всіх зі святом, хто його святкує, бо я не святкую. Так, і <clears throat> яка в нас ситуація? У нас потихеньку починають облітуватися бджоли вже. Ті бджоли, які, е, так сказати, посиділи. І зараз тим, що треба, вони зараз вилітають. Сьогодні обіцяють одинадцять градусів тепла. І я думаю, сьогодні погода буде така обльотна, обльотна погода. І про що хочеться зараз сказати, це про те, що <clears throat> як допомогти слабким сім'ям в таку ситуацію. Тобто в мене є там декілька сімей, які дуже-дуже погано сидять, я їх дивився. Це он там біленька сім'я, ота що три-ти-ти, оця ось. І там майже не було бджіл. Оця ось сімейка, оця, по-моєму. І оця сімейка. Що ми будемо робити зараз? Вони там деякі пообгажували, щоб їм допомогти облетітися. Ми зараз просто знімаємо кришечки, даємо їм двадцять хвилинок політати. Вони заспокоюються, і ми все закриваємо для того, щоб, так сказати, вони облетілися нормально. То що вони можуть, це вже будуть як запасні матки в нас, тобто ми їх будемо об'єднувати. І там ще одненька сім'я, там якась підозріла, походу немає матки. Так, по ситуації на пасіці. Е, давав вчора, вирішив, вчора вечір, теплий вечір був, позакривав в ППУшниках задвижки. Потім покажу, може не покажу, може в наступному відео буде. І що хочеться сказати, подивився, хто слідкує за моїм каналом. Рій той, що був, сидів на десять рамок, він осінню сидів, потім зимою ось він втиснувся до восьми. То зараз я відкрив кришку, вони вже, вже дуже активні з відкритим днищем були, дуже активні були. І що хочеться сказати, ось у нас ліщинка. Що ми хочемо сказати по ліщинці? Ось вже починає відкриватися бруньки. Брунічки вже починають все пилкувати через день. Це, до речі, дуже погано, бо в нас далі погода буде сумненька. І бджолки не зможуть з нього взяти пилку. Правда, тут цієї ліщини, да, два кущика. І дуже-дуже швидко. Раніше, я пам'ятаю, на цій ліщині гули, гули, гули дуже-дуже довго, дуже довго. Так, треба буде потім поприбирати, бо мені зробили зауваження. Е, <clears throat> якби я колись на початкових відео пояснював, що тут, чого тут в дворі саме так, а не по-другому. Так, е, ось така ситуація, у нас така ліщинка. І пам'ятаю, я пам'ятаю дні, коли там дня по три, по п'ять літали бджілки на цій ліщині, збирали пилок, то зараз, в минулому році, це було буквально три години. Три години бджоли обсосали цей, просто до корня, мабуть, висосали весь пилок з нього, то що раніше це було тридцять сімей, а зараз у нас в округі, я порахував, близько більше ста сімей, більше ста сімей, то <clears throat> дуже швидко обсасують ці дві ліщинки, так як пилконосів більше у нас немає ніяких, то дуже швидко з ним впоруються. Так, ладно. До речі, ще що хотів сказати, положив ліпьошки, потім подивимося, як вони ці ліпьошки, що вони з ними роблять, їдять їх чи не їдять. А зараз ми йдемо допомагати нашим бджілкам. Так, зараз поставлю на паузу, зроблю все це діло, бо працюю сам, не буде зручно. Так, давайте. Так, ось така в нас ситуація. Там трошки бджілок ще є, щоб вони просто дотягли оцей період. Там видно, не видно. Так, видно. Зараз сонечко покажеться, правда, ще не дуже тепло, але треба їм дати змогу, щоб вони не позагажувались повністю і не погибли. І отут теж така ситуація. Ну вони щось сидять і не дуже спішать вилітати поки що. Ну, та то таке, може, може полетять, а може і не полетять. Так, і он тут та сама більша була, я думаю, вони мають, зобов'язані вони політати. Це була сама сильна, але з якоїсь причини вони почали поноситися та ще й злиться. Так, піду зараз, бо без маски. Хай вони так десять-двадцять хвилинок побудуть, пооблітаються. І ми потім закриємо їх, щоб вони далі сиділи. Зараз це треба, щоб вони політали. То що, ну, рамки були в них загажені дуже сильно, але вони ще більш-менш живі. Причину, причину потім будемо дивитися. Поки що причину я не вияснив. Так, все. До зустрічі. Так, результати наших обльотиків. Так, тут вони не дуже сильно літали, як сиділи, так і сидять. Не знаю, дотягнуть, не дотягнуть. Ще тягнуть там нам два чи три тижні до нормального сильного обльоту. Думаю, тижні два точно. Так, ці трошки політали. Політали. Свіжого калу пошти не видно, щоб вони тут позагажували все там десь дві, дві штучки. А так більш-менш нормально сидить. Так, їм треба було, ці хорошо так більш-менш політали. Он, до речі, дивіться, положив ліпеник, за один день он вже просверлили нормально так. Підбирають. І та сімейка, зараз піду теж покажу, теж не дуже літала. Так, взагалі пасіка не дуже літає. Ось, тут, мабуть, жменька бжилок. І то, і то чи є. Таке їх тут. Прилетіли ще синички. Купа синичок. Так, така ситуація в нас зараз. Так, підемо подивимося на другу сторону, що там. Так, тут літають ось горобці наші, синички латаються бджілками потихеньку. Ух, жирні жопи. Так, і отак от у нас тут трішки ось отут почали обльотуватися. Вона у нас сонце, правда, зайшло, якийсь нехороший дядько в нас запалив Щось запалив, таке вонюче. Так, але бджілки потихеньку, потихеньку. Сподіваюся, що сьогодні буде обліт дуже гарний. Ці, по-моєму, даже ось дивіться, чистять, по-моєму, днище даже, якщо я не помиляюсь. Воно такий обльотик невеличкий, теж в вуличку. Тобто така ситуація в нас, що потихеньку почали літати. Так. Ось так ось у нас теж тут. Так, оце сім'ї, це п'ять з плюсиком, це у нас на п'яти рамочках з трьома плюсиками. Ми будемо од них брати маток. І оце шість з плюсиком, але тут було, тобто це шість вулочок з плюсом. І дві отсюда я взяв два корпуса меду, а на тому я взяв три корпуса меду. Ну, який жирний голуб лазить. З'їв би його. Так от. <clears throat> Будемо оттуда виводити маточок, подивимося, ще може якісь тут файні сімейки є. Щоб ми тільки коли буде результат. Тобто е, результат буде, ми оце виведемо, і вони показуватимуть тільки їхні вже дочки, будуть показувати, хоча от їхні дочки вже повинні показувати гарний результат, тому що це от гарних сімей були ці матки. Правда, що в них ще з папою там невідомо. Так, такий у нас обльотик, якщо ще буде гарний обльот, я покажу. І на цьому будемо, напевне, прощатися. Так, поки що не прощаюся, бо почекаємо, зараз у нас десята година, може о дванадцятій годині, в першій годині буде щось краще в нас, то покажу. Так, зараз у нас е, двадцять хвилин дванадцятого, і ось така у нас, такий у нас обльотик. Не всі літають, не всі, не всі. Деякі політали трошки пізніше, деякі трошки раніше. От ці літають, ті не літають. Он почали літати. Ось літають. Це такий не масовий ще поки що обліт. Ну, сподіваюсь, годинки в дві. Годинки в дві полетять крепко. Ну, поки що, поки що так. Поки що дивимося, як вони обльотуються. Непогано, мені подобається поки що. Ну, аби, аби всі полетіли, було б краще, але поки що, поки що так. Тут не сильно літають. Так, тут щось хрестик, навірно, тут теж якась сім'я проблемна була. Так, зараз подивлюсь. Да, тут воно там куча, купа пчоли. Чомусь, хто може знає, отут ось набилося було купа бджоли. Ось отут ось. Не знаю, яка причина, дуже багато бджоли було, в деяких вуликах прям так капітально. Там, де вентиляція. Може хтось знає, підскажіть мені, будь ласка. Так, зараз сходимо на ту сторону. На ту сторону сходимо. Так, тут хочу посадити кукурузку. Солодку гібрид, щоб їсти, в минулому році сподобалося. Так, он ті не літають, не дуже. Ось ці ось полетіли. Наш маркер. Так, ці полетіли. Ці літають покраще чуть-чуть уже. То, що не літали взагалі.
Так. А в цій сім'ї, оце, напевно, оця сім'я, в ній, напевно, немає матки, бо вони якось так підозріло себе вели. Ось, до речі, казав, заставні поставив, тут заслоночки під низ. Так, почали всі літати, плюс-мінус сонечко іноді виходить, іноді заходить, припікає, іноді не припікає, ну поки що так. Потім пройдуся, поприкриваю льоточки вже капітально. І подивимося, порівняємо зимівлю у П П У вуликах і в звичайних вуликах. До речі, воно вже, якщо хтось бачить, вже починають потихеньку чистити днище, де лишилося. Так що все, бджілки почали більш-менш працювати. Он теж почався обльотик невеличкий. Тут чуть-чуть почали літати. Ну, тут іще не літають. Хоча видно, що є якісь трошки стружки, може і літали вже. Так, це теж слабенька сім'я. Так, ще включимося годинок десь в час, напевне, в два, подивимося, як вони літатимуть. Не знаю, може хтось підскаже, це можна вважати офіційним обльотом чи ні, бо я це офіційним обльотом ще не вважаю. Для мене офіційний обльот — це коли плюс чотирнадцять і вони всі дружньо вилітають. Так, всім бобра. От такий у нас в кожного свій антистрес. А для пасічника антистрес — це дивитися, як його бджоли постійно обльотуються. Така в нас ситуація. Такий у нас пасічний антистрес. Вже тут півчаса сидю, наблюдаю. Всім вдало облетіться. Так, ну що, зараз у нас без двадцяти три. На два часа я не встиг. Ну, літали гарно, була гарна погода. Більш-менш не дивився, чи всі обліталися, чи не всі. Ну, видно по слідам, що деякі пообльотувались хорошо. Деякі ще ось трішки літають. Літали прямо по селу, бачив. То, що був на дорозі, гарно літали по селу. Так, ось тут така ситуація, вже навіть деяких бджілок, я дивлюсь, повитягували, витягують. Працюють бджілки потихеньку. Так, підморчик чистять, уже видно, робота кипить. Так, ось така в нас тут ситуація, видно, що почали виносити. Працюють, все. Я вважаю це, що ми осінь пережили. Ой, осінь. І осінь, і зиму пережили. Так, ось теж трупики в нас тут. Видно, що бджолка вже працює. Повним ходом ось махають вам лапками. Бджолки, а ну, одна свалила. Так, от така в нас ситуація.
Так, оцю сім'ю дуже сильно побила мишка. Дуже сильно там дві миші прям було. Спотолочений очкріб викинув. Хтось скаже хреновий пасічник, а я скажу, та хай так і буде. Так, ось бджолки сидять зараз тут. Ну, це такий вулик, це просто пустий вулик у нас. Є, літають. Ось бджолки літають. Це, нагадую, у нас майже третя година. Так. Ось хорошо літають тут. Так. Так що оце у нас така ситуація. Тут ось це така у нас гарненька сімейка. Тут. Так, ще в нас должно бути декілька гарних днів, пилок ще не носять. Але думаю, хто хоче, той вже погнав розплод. Так, так що всіх можна привітати, я думаю, з початком сезону нашого. Так що всіх вітаю. Всім, щоб без втрат мінімальних ця весна пройшла, то що весною теж багато втрат може бути. Так що всім удачі. Давайте починайте розвиватися. Все, всім бобра.